Хто як не ти, веде мене туди, де в небі журавлі, хто як не ти, хто як не ти.
Почути живу українську музику, зануритися в драйвову атмосферу, відчути потужну мотивацію разом з відомим рок-гуртом «Kozak System». З безкоштовним концертом колектив завітав до Могилева-Подільського у рамках благодійного туру. На літньому майданчику в міському парку могилівчани зібралися цілими сім'ями з дітьми. «Живи за формулою або ти ЗСУ, або для ЗСУ». Такий патріотичний меседж звучав з вуст лідера гурту Івана Леньо, який мотивував присутніх своїми надихаючими промовами. Кожну пісню виконавців глядачі сприймали серцем і з задоволенням співали разом улюблені хіти. Радо підспівували музикантам і маленькі шанувальники. У час війни для багатьох могилівчан пару годин з рок-гуртом стали терапією музикою.
Це ж класно, коли зараз приїжджають такі групи і збирають кошти на армію.
Так, це дуже чудово.
Що це для вас особисто ви прийшли сюди?
Ну, для нас піднімає патріотизм.
Я думаю, що це чудово, тому що треба, кожен має приймати участь в такий складний час для держави. Будь-яким способом, хоч навіть таким.
І це так би згуртовує людей, так?
Ну, мусимо об'єднуватись.
Знаю.
Ви слухаєте їх?
Так, вона мені дуже подобається.
А це ж класно, що вони приїхали в наше місто.
Дуже класно.
Чим?
Тим, що ми почули пісні цієї групи вживу. Це дуже круто. І ще те, що це благодійний концерт, це супер.
Музиканти запросили глядачів вшанувати хвилиною мовчання загиблих героїв, які віддали своє життя за Україну. Разом з рок-гуртом «Kozak System» могилівчани долучилися до великого руху спротиву заради того, щоб підтримати наші Збройні сили. Люди з бажанням довгоочікуваної перемоги кидали у скриньку кошти, які виконавці конвертують у дрони та самі відвезуть на передову. Також можна було донатити онлайн. Музика серцем – це надзвичайно потужна зброя, яка стоїть пліч-опліч із захисниками України.